Пане Петре, від Донеччини до Луганщини військова адміністрація регіону натякає про Кремінну і Попасну, хоча жодних якихось підтверджень від Генштабу немає, що ми там просуваємось. Але що вам відомо про цей напрямок, про цю ділянку фронту?
Скажу дуже по-філософськи, по-справжньому блискучі операції потребують тиші. Хто бачив харківську наступальну офензиву? Та ніхто. А вона склалася. Так от, упевнений на сто відсотків, бо на цю хвилину у нас в обоймі є дві блискучі операції в цій війні. Це Харківська і Херсонська. Вони абсолютно діаметрально протилежні по логіці виконання, але вони є. От я впевнений, що і третя буде. От упевнений на сто відсотків. А де і як? Ну давайте хай хороші новини до нас надійдуть, бо приємність розчарування набагато солодша, аніж його гіркота.
Хотів вас спитати про те, що відбувається на Запоріжжі. Ви так красиво виходите з цих відповідей. Скажіть, будь ласка, там складається, скажімо так, ситуація для полегшення на запорізькому напрямку, тому що в росіян підгорає на Запоріжжі, це вже видно.
Так, звичайно, там ослаблюється їхній загальний людський і технічний потенціал. У нас складаються там дійсно непогані передумови для якихось певних контрнаступальних дій, але я би дуже сильно не зачаровувався, що от, мовляв, уже можна організовувати великі бронекулаки і рухатися мало не до Перекопського перешийку. Противник і там ще має певний потенціал, і не забуваємо, що війна – це шлях обману. І потрапити у будь-яку пастку для нас неприйнятно. Зваженість, здоровий глузд, терплячість. А херсонська методика, я би назвав її е, вогневий логістичний зашморг, повністю себе виправдала. І в стратегічному розумінні виснажування противника однозначно м'яч на нашому боці.